Як в дружбі, так і в державній політиці повинні бути виключені удавання і лестощі, казав древньоримський політик Цицерон. За мить аналізуємо тиждень з керівником Львівщини. Запрошую. Вітаю вас. Компанія BMW виходить з великим замовленням на львівський ринок. Отже, хто буде виконувати і що?
Мені дуже приємно, що добрий, професійний і, що саме основне, львівський автомобільний кластер крок за кроком утверджується, тому що при всій повазі до інших професій автомобілобудування – це завжди є демонстрація рівня розвитку регіону. І то, що минулого тижня компанія BMW серед всіх претендентів вибрала саме Львівщину як потенційного поставщика комплектуючих для своїх автомобілів, надзвичайно приємно, тому що це якість наших працівників, це готовність виробів, які будуть тут готуватися, і це, звичайно, рівень і стандарт, який здавна відомий в компанії BMW. Одним словом, без Львівщини компанія BMW і автомобілі BMW їздити вже не зможуть.
Це приємно чути.
І якщо наші водії сідають в автомобіль компанії BMW, я би дуже хотів, щоб вони відчули, що і сидіння, і електрообладнання вироблено на Львівщині.
Була велична подія, це свято першого снопа. Так традиційно у нас склалося, що ми завжди відзначаємо це урочисто. Які будуть жнива, які прогнози щодо хліба?
Ми просимо в Бога погоди, бо це, напевне, сьогодні найголовніше, що є, і найважливіше, що є для того, щоб наші аграрії продемонстрували високий рівень, а Львівщина, як і вся Україна, опинилася з хлібом. І разом з багатьма і багатьма фермерами цього разу в Самбірському районі ми вийшли спільно в поле, як це здавна ведеться, помолилися за добрий урожай, але окрім молитви і поговорили про професійні речі, які стосуються збору зерна. Перше – це безпека. Я би дуже просив всіх аграріїв, і не тільки аграріїв, обов'язково звернути увагу на безпеку.
Я не знаю, звідки це прийшло на нашу землю. Такого ніколи не було. Я пам'ятаю ще від діда, від тата, ми ніколи не палили на полях, тому що це є знищення нашої землі. Так робили тільки монголо-татари, так роблять тільки окупанти, які приходять на землю. І я би дуже просив, що і з точки зору нашої культури, української культури аграріїв, і з точки зору безпеки нам не треба ні палити стерню, тому що це знищує мікроорганізми, це породжує небезпеку. Ми повинні належним чином забезпечити усунення будь-яких речей, які ведуть вогонь і поле. Це речі несумісні.
Дуже часто фермерським господарствам для розвитку потрібні кошти. Чи маємо що запропонувати?
Так, тому що в контексті якраз урожаю майбутнього ми сьогодні маємо можливість, по-перше, шановні працівники аграрного комплексу, шановні фермери, працівники села, держава сьогодні дає кредитні ресурси для закупівлі української техніки. Будь ласка, скористайтеся цим, тому що це є та можливість, яка дасть отримати техніку і здешевити вартість цієї техніки. І друга річ, яка є сьогодні надзвичайно важлива, ми в обласному бюджеті маємо програму підтримки агропромислового комплексу. Будь ласка, зверніться в профільний департамент, і ми можемо надати для цього ресурси, щоб наші аграрії відчували себе впевнено.
Програма, яка стартувала цього року «Доступні ліки», полегшила життя дуже багатьом людям. Чи буде розширюватися перелік тих ліків, які допомагає придбати держава?
Я не переоцінював би сьогодні масштаби програми по доступних ліках. Звичайно, що нам би хотілося, щоб і знижки на ліки були більшими, і щоб перелік, асортимент ліків був ширшим. На сьогоднішній момент це тільки початок реформування охорони здоров'я. Але є також приємна новина, з якою вийшов уряд. Від сьогодні ті люди, які страждають на цукровий діабет, яким необхідний інсулін, можуть уже придбати інсулін за програмою «Доступні ліки». Сьогодні дуже важливо, щоб, по-перше, ми мали інсулін не тільки вітчизняного виробництва, ми мали інсулін, який придатний при тому чи іншому ступені діабету, при тій чи іншій формі цукрового діабету. З іншого боку, ми сьогодні зовсім змінюємо правила отримання інсуліну. І я би дуже просив, щоб ті люди, для кого інсулін – це насправді частинка їхнього життя, щоб вони обов'язково звернули увагу на нову програму «Доступні ліки», яку започаткував уряд України, і ми мали можливість отримати цей препарат дешевше і краще.
Поновилося нарахування субсидій, але я хочу вас запитати, чи отримують живі кошти ті люди, які зекономили субсидії в опалювальному сезоні, який минув?
У нас була проблема в червні місяці, коли не пішло нарахування субсидій. Від дуже багатьох людей було хвилювання, від дуже багатьох людей були перестороги, чи не втратили вони часом субсидії, тому що дуже великій частині мешканців Львівщини субсидії насправді суттєво полегшили оплату за житлово-комунальні послуги. Сьогодні вже все гаразд, і є ще одна добра новина. Тобто люди, які сьогодні зекономили на субсидіях, мають можливість зробити заявку і отримати відповідно ці ресурси грошовими коштами. Я би дуже просив людей, якщо десь є якась проблема, а вони обов'язково будуть, тому що це є абсолютно нова структура, це є абсолютно новий підхід до виплати субсидій. Не гарячкуйте, не зразу бийте на сполох, що щось пороблено і щось не так. Треба звернутися в департамент соціального захисту, і я переконаний, що там дадуть належне роз'яснення, яким саме чином можна отримати субсидію живими коштами за рахунок того, що ви зекономили. Ну і ще одна річ, яка є дуже важлива. Ми запустили уніфіковану загальноукраїнську комп'ютерну систему. Завжди під час запуску обов'язково будуть збої, обов'язково будуть якісь недоопрацювання. Я знову прошу людей, цей крок є дуже важливий, тому що цей крок дасть можливість подолати злодійство. Злодійство під час нарахувань, злодійство під час виплат. Коли є помилка, не репетуйте, що все пропало. У нас є політики, які завжди кричать, що все пропало. Будь ласка, зробіть заяву в департамент соціального захисту, там зобов'язані зробити перерахунок. Якщо ви бачите, що є клопіт, будь ласка, зверніться на гарячу лінію області і ваше звернення потрапить за належністю.
Не можу оминути теми сміття. То що треба зробити, щоб Львів не ототожнювався сміттям, як є на зараз?
Ну, ви знаєте, я кожного разу вже зараз, коли чую про сміття, то у мене такий от видих. Я не знаю, чому такі емоції, але оці речі, коли Львів і сміття стали тотожністями, ми мусимо розірвати один раз і назавжди. Я не можу сказати, що у нас сьогодні все ідеально, тому що ми завершили тільки Перший етап, коли почистили місто. Зараз другий етап, який є дуже важливий, тому що ми повинні впродовж 3 місяців налагодити вже такий системний, стабільний вивіз і зняти всі ті перепони, які створила міська влада. Але я сьогодні хочу звернутися до людей. З 1 серпня ми відновлюємо, я хотів би це підкреслювати, не розпочинаємо знову, бо це все у нас вже було, а відновлюємо сортування пластик, папір, скло. Ми не готові до роздільного збирання органічних відходів. На це потрібно ще трошки часу. Я дуже прошу людей, по-перше, будь ласка, і самі, і своїх сусідів, і що саме основне наших діточок, давайте будемо навчати це викидати роздільно, тому що це полегшить ситуацію. З іншого боку, я дуже прошу, якщо ви десь побачите, що машина роздільно зібране сміття збирає все разом, тобто в одну ж машину і пластик відсортований, і папір, як це було донедавна, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію області, ми швиденько приведемо цього перевізника до порядку. Вони сьогодні мають всі можливості вивозити роздільно. Ну і ще одна річ, яка важливою є, тому що з 1 до 1 серпня, як обіцяла компанія АВЕ, вона не вивезе повністю сміття з території північної, куди вони возили впродовж півроку. Але ми дамо компанії АВЕ ще один шанс для того, щоб вони реабілітували себе в очах львів'ян. Ми мали таку дуже гостру дискусію із засновниками. Я їм відверто розказав про ті крадіжки, які відбувалися, бо я переконаний, що це відбувалося поза розумінням і увагою, власне, самих чехів, які є засновниками цієї компанії. Вони, звичайно, на це відреагували дуже боляче, тому що їхнє реноме як представників великої компанії, звичайно, постраждало. Ну, спробуємо, щоб все було гаразд. Якщо ні, значить, ця компанія піде геть з ринку. Я переконаний, що в Україні достатньо перевізників, які хочуть і можуть якісно працювати.
В одному з інтерв'ю ви запропонували конфіскувати сміттєвози в тих перевізників, які викидають сміття в недозволених місцях. Це були емоції, чи ви вважаєте це ефективним методом?
Ну, голова обласної державної адміністрації повинен бути позбавлений емоцій в таких речах, тому що я завжди кажу, що ті речі, які я декларую публічно, я буду робити, і слово голови обласної адміністрації повинно бути вагомим, а не просто сьогодні сказав, завтра відмінив, післязавтра ще якось по-іншому.
Я звернувся з офіційним листом до правоохоронних органів, щоб вони наклали арешт і в рамках чинного законодавства розглянули питання про конфіскацію двох автомобілів, де які суб'єкт підприємницької діяльності, вдумайтесь чомусь, приїхав з Житомира, взяв львівське сміття, вивіз його за декілька кілометрів поза межами Львова і висипав. Я далекий від теорії змови, але я дуже хотів би, щоб правоохоронці і пошукали відповідь на запитання, а чи не є це бажання тих, хто не справився з вивозом сміття, продемонструвати, що якщо вони не справилися, то не може справитись і ніхто інший. Але я не буду втручатись в розслідування, хай це зроблять правоохоронні органи. Так само, як вони знайшли фірми-метелики, через які кралися гроші міського бюджету, гроші львів'ян, хай так само розберуться і з тими сміттєвозами, і з тими перевізниками, які, я хотів сказати якесь таке негарне слово, але які висипають сміття поза межами сміттєзвалищ.
Змінене керівництво на костемельному заводі в Жовківському районі, і це теж така давня проблема. Які завдання ставити перед новим очільником?
Так деколи буває, що ми довгий період часу переконуємо, ну але коли переконання і вмовляння не дають результату, ну тоді немає іншого виходу, як витягувати шаблю і починати наліво і направо рубати не голови, але рубати ці погані вчинки, які роблять люди. І ми поставили перед керівником Держпродспоживслужби, перед керівником профільного державного підприємства питання про заміну керівництва, тому що воно себе повністю дискредитувало. Новий директор прийшов з новою програмою. <clears throat> Сьогодні на костемельному заводі монтуються дві пічки для того, щоб привести до порядку весь цей непотріб, який там впродовж довгого періоду часу звозився. Я маю великі сподівання. Ми готові допомогти, тому що це є екологічна загроза, а екологічну загрозу допускати не можна.
І зараз пройшла інформація, що змінилося законодавство щодо тих людей, які займаються браконьєрством. Чи дасть вона можливість побороти цю біду?
Екологічна інспекція вже використовує ці можливості нового законодавства. Браконьєри вже отримали декілька десятків тисяч накладених штрафів. Але я переконаний, що в першу чергу повинна працювати людська свідомість. Я сам не є мисливцем, тим паче браконьєром. І я не дуже розумію тих людей, які полюють, стріляють. Це все ж таки живі істоти, і я не переконаний, що це найкраще заняття навіть для чоловіків.
Чотири фестивалі на Львівщині на ці вихідні. Чи ви вибрали якийсь уже, який відвідаєте?
Ну, по-перше, я завжди прошу організаторів фестивалів під час того, коли вони проводять ці дійства, коли багато людей отримують позитивні емоції, обов'язково згадувати про тих десяток тисяч львів'ян і тих українців, які сьогодні дають нам можливість веселитись, які нам дають можливість просто спокійно жити, тому що вони сьогодні на фронті тримають оборону і готуються до того, щоб повернути окуповані території. Тому обов'язково під час різноманітних мистецьких дійств ми повинні дякувати саме цим людям. Ну а так склалося, і це така позитивна частинка моєї роботи, що наступного тижня я хочу з родиною, з дітками все-таки мати тижневу відпустку, і я переконаний, що моя відсутність на фестивалях абсолютно ніяк не вплине на ці позитивні дійства, які будуть відбуватися.
Тоді гарного відпочинку і дякую за розмову.
Дякую, але відпочивати людина повинна для того, щоб набратися сил і повернутися на своє робоче місце і виконувати ті завдання, особливо ті завдання, які стоять перед головою обласної адміністрації, і виправдовувати ті очікування, які мають сьогодні люди.